Між місяцем і сонцем у Коломиї презентувала персональну виставку Марта Базак. Художниця представила сорок п'ять творів у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Нагадаємо, уродженка Коломиї Марта Базак, членкиня Національної спілки художників України, заслужена художниця України, лауреатка мистецької премії «Київ» імені Сергія Колоса, лауреатка мистецької премії Катерини Білокур, доцентка кафедри художнього текстилю та моделювання Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва та дизайну імені Михайла Бойчука.
Я привезла виставку текстилю в Коломию.
У Національному музеї виставка художнього текстилю «Між місяцем і сонцем» художниці, науковиці, викладачки Марти Базак. Це вже тридцять перший персональний показ мисткині, а загалом вона була учасницею ста п'ятдесяти художніх виставок. Її твори зберігаються у багатьох українських музеях, а також приватних колекціях в Україні, Німеччині, Польщі, США та Франції.
З Коломиї я ніби виїжджала, ніби й не виїжджала. Я тут народилася, мій перший вчитель Леонід Борисович Мельник. Перша виставка була моя тут в цих стінах. Я попрацювала тут чуть-чуть в музеї, я поїхала тут звідси вчитися.
У Коломиї Марта Базак представила сорок п'ять робіт з різних років. У текстилі майстрині переважають стримані кольори, які асоціюються з фресковим живописом. Виставка триватиме в Національному музеї Гуцульщини та Покуття упродовж місяця. Наступного разу Марта Базак планує експонувати у Коломиї живопис.